О, опять ця Леська Піжик. То в неї кулінарний канал, то в неї вже канал новий з уроками математики. Вже скоро весь Ютуб буде в цій Леській Піжик. А ну зайдемо, зараз глянемо. Так, ну математику я не дуже розумію. Так, а от рецепти зараз я їй скажу, як вона готує. Так. Ага. Ось якийсь салат з буряка. Боже! 80 тисяч переглядів. Мамо рідна, та це ж відстій. Так, що ж їй написати? 80 тисяч переглядів. Боже, скільки лайків. Зараз я це виправлю, так. Шапочку треба одягати, коли готуєш. Відправить. Так, що тут у неї ще? Боже, більше 500 рецептів. Це ж скільки мені роботи. А ну, зайду ще тут напишу. Де рецепт? Не можу знайти. Відправить. Так, а ну зараз все. Так, салат з куркою. Ти бачиш, курка, яйця, яка багачка. Дуже дорогі інгредієнти. Яйця по 70 гривень. Відправить. Ти бач, розбагатіла, які luxury рецепти викладає. Що тут ще в тебе є? Ага. Домашнє згущене молоко за 12 хвилин. Неправда. Чому написано у грамах, а не в літрах? Для кого цей рецепт? Отправить. Будеш знать, підожди. Ще, Леська Піжик, я до твоїх уроків математики доберусь. Підожди ну.